На Черкащину йде справжня зима. Хурделицю та сильний вітер синоптики тут прогнозують уже цими вихідними. Комунальники обіцяють не схибити, запевняють, до цієї зими підготувалися краще, ніж до минулих. Дорожники області вже вдосталь запаслися піщано-соляною сумішю. А от у самих Черкасах взялися експериментувати. З ожеледицею на дорогах тут боротимуться чистою сіллю. Бо це, стверджує мерів заступник, дешевше, а головне – результат якісніший. І навесні не треба буде прибирати місто від тонн піску. Таку технологію вже застосовують ще в кількох містах України.
Коли раніше треба було, щоб посипати все місто, потрібно було двадцять чотири години, то тепер треба чотири години. Як далі покаже себе система на сильному снігу і так далі, будемо дивитися. Дійсно можливі певні проблеми із тим, які концентрації, тобто, ну, тому що система ще не відпрацьована, але це однозначно правильний шлях.
Водночас в уряді вже закликали керівників на місцях посилено контролювати всі служби. За зрив роботи ті відповідатимуть особисто. На цьому на спільній нараді наголосив віце-прем'єр-міністр України. За його словами, за потреби уряд надаватиме регіонам необхідну підтримку. Для координації дій у Мінрегіоні створили центральний диспетчерський штаб.
Керівники областей мають взяти під особистий контроль роботу відповідних служб. Світло, тепло, газ повинні бути в кожній квартирі, в кожному закладі та на кожному соціальному об'єкті. Роботу комунальних підприємств переведено на посилений режим з цілодобовим чергуванням. Необхідно підтримувати такий режим роботи, а також забезпечити цілодобову готовність аварійних бригад.